Друзі, всім привіт! Нарешті я виставила це відео. Зараз ви дивитесь, який це unit був, як він виглядав. Нас там зацікавив сертифікат масонів і також старинна така мебель, і ми подумали, що там може бути щось цікаве. Як тільки ми виграли цей unit, наша якби ставка була остання, це вже точно не пам'ятаю, отут скріншот вийду, отут скріншот покажу. Але ми заплатили за нього 710 доларів з комісії. Також ми залишали 200 доларів cleaning deposit. Він не повертається в випадку тому, якщо ми не приберемо цей unit. І ми заплатили за оренду машини і вивіз сміття 500 доларів. Тобто цей unit нам обійшовся в 1200 доларів. Округлим. Ми не очікували, що він ось такий огромний. Прям просто ти заходиш і ти розумієш, що це все. Ти типу цього не винесеш і краще це все залишити. Все було накидано, там також був сейф, потім я ще знайшла два сейфа. Я вам покажу, як це все виглядало, але так як це було вже тиждень тому, то розкажу, що вже вдалося продати і взагалі, що ми там знайшли. Перше із цього ми знайшли там кеш. Тобто ми знайшли там долари, <laughs> гроші показувати не буду, бо це безглуздо. І ці гроші покрили повністю всі наші розтрати, і ми залишились вже в гарному плюсі. Далі ми знайшли золото. Там було 22 грами, і ми здали це ювеліру десь по 48-50 доларів. Наступним наш також класним лотом це були ці значки. Я спочатку подумала, що вони всі золоті. Два з них були реально золоті, ми продали їх як золото, а всі інші мають примесь золота, але то не золото, там якби примесь золота. І вчора на eBay в мене купили ці значки за 120 доларів, хоча всі я виставила, хоча я хотіла їх продати за 150, але мені прислали офер, і я згодилась. Також ми продали ось такий пуф, ліжко, я не знаю, як воно правильно називається, під ліжко така якби диванчик за 20 доларів. Ми продали телевізор за 40 доларів. Ми продали ось такий столик за 30 доларів. А що ще? Наче по продажам було все. Також ми знайшли копійки. І ці копійки там вийшло 33 долари і здали їх ось таким чином в автомат. До речі, будьте обережні, автомат бере комісію 6 доларів, з яку він нас взяв. І зараз я вам розкажу і покажу взагалі, як це все виглядало і що в цьому юніті ми ще знайшли цікавенького.
Незважаючи на всі ці скарби, unit виглядав як сміття. Я була там одна. 2 дні підряд, зранку до ночі, я все перебирала. В юніті був знайдений прах людини. Це чоловік воєнний, який був власником частини цих речей, а іншою частиною речей була власниця його дружина. По фото ми зрозуміли, що вона також померла, Цим людям зараз було б десь 100 років. Жінка була лікарем, видатним лікарем, і також була в масонській організації. Була величезна сім'я. Більше трьох коробок я винесла фотографій, які залишила в юніті. Весь цей час я думала про одне питання: чому не забрали прах? Для мене це і так залишилась загадка. Найдивніше це те, що всі сейфи, їх було три, вони були пусті. Тільки залишились фантики від грошей. Такі, знаєте, які перематують гроші і пишуть, скільки грошей зараз є. Тобто, як я зрозуміла, що перед нами прийшли родичі і забрали цінні речі із сейфа, а все інше залишили. Тому що два сейфа були сховані. Просто так чужа людина їх би швидко не знайшла. Я знайшла їх на другий день. Але ту заначку з грошима, яку ми знайшли, я думаю, про неї ніхто не знав.
Почнемо з посуду. У мене є ось такий цілий сервіс, набор, не знаю, як правильно це сказати. На 8 персон з ось цих тарілочок. І цих тарілочок трошки менше, є ще такі чашечки гарні, але у мене тут гарбузовий суп вариться і холостяка дивлюсь на фоні. Я планую його виставити за 150 доларів весь, я хочу швидко його продати. Це, до речі, дуже непоганий бренд. Кларінда. Дуже дорогий, але не дешевий бренд, тому планую весь цей набор виставити за 150 доларів і дуже сподіваюся, що він піде. Також є ось такий сет із трьох. Дуже, до речі, гарний такий візерунок. Це вже інша фірма, але також непогано. І також у нас є ось такий сет. Якщо чесно, якби було два такі сети, я б залишила це собі. Класна фірма. Вони були нові, до речі, запаковані, я їх розпакувала, щоб зробити фото. Хрустальна така, не знаю, тарілочка. Кенді тарілочка для кенді. Дуже смішна. Просто я думала її залишити, але насправді думаю, ну хай буде, спробую продати. І така для цукру. Також в непоганому стані. Також були ще такі хрустальні підсвічники. Я вирішила їх залишити собі на Новий рік. Також в цьому лоті були картини. Я, скоріш за все, буду їх виставляти лотом по одному, по двому. А цю картину я взагалі хотіла викинути, але, як виявилось, вона коштує 145 доларів в гарному стані. Я цю максимум поставлю за 50. Мабуть, із-за того, що це ручна робота. Було взуття, це мексиканські кожані ковбої, такі, як взуття, не знаю, ковбойки. Air Max, вони новенькі, до речі, і Джордани. Вони ношені, але я їх помила, і вони в такому непоганому стані. Були ще такі ортопедичні, вони також нові, коштують нові десь 100 з лишнім доларів, я поставила за 50, але побачимо, чи взагалі їх хтось купить. Якщо товар не купують у мене 3 місяці, я його просто викидаю. Ось такі вінтажні сумки, вони всі в доброму стані, це Tommy Hilfiger, а ці без No Name, але оця майже як нова.
Поїхали по вінтажу. Непоганий ось такий фотик, я їх виставила за 30 доларів, здається. Я не знаю, чи він працює. Написала, що я його не тестила. Ось така шкатулка. Вона, типу, як я зрозуміла, для віруючих. Непогана, на неї багато вже є переглядів, також за 20 доларів виставила. Наступне в нас іде, це, якщо ти йдеш в пустиню, воно таке прям вінтажне-вінтажне, супер вінтажне, для води, резервуар для води. В на eBay вони продаються від 40 до 100 доларів. Я виставила за 50, щось таке суперсереднє. Також це від техніки Sony, я так зрозуміла, це для приставки. За двадцятку виставила, також вже є перегляді. Ось така хрустальна штучка. Не знаю, чи продасться, якщо не продасться, викину. Ось такі слоники. З вінтажа ще також були ось такі перчатки бейсбольні і три м'ячика. Вони старі, я не знаю, мені кажеться, що це десь 1970 рік. Тому також виставляла. Із цікавого це сертифікати, які я показувала. Розчіска. Така, знаєте, її нагрівали і розчісували кудрі оці африканські. Далі хрустальна баночка від парфумів. Тут написано якийсь бренд, по-моєму, Олег, а прізвище не пам'ятаю. Такі баночки продаються від 20 до 60 доларів в пустому вигляді на eBay. Я виставила за 20. Потім ніж. Ніж, до речі, класний. Мені вже був офер на нього за 35 доларів, але я хочу його продати мінімум за 50. Бо такі ножі продають і за 80, і за 100. Це якийсь, як я зрозуміла, воєнний. Має бути щось раритетне. Бритва Gillette за двадцятку поставила. Такі продаються на eBay доволі таки часто. Це саме, як раніше, знаєте, вінтажні такі. Запальничка. Дуже популярна, хотіла сказати, банда, не банда, а команда в LA. І я її виставила за 40 доларів, але, думаю, дешевше продам, може, за доларів 15-20. Її треба заправити. Це у нас дрон 20 доларів. Ось така африканська жіночка. До речі, оця жіночки, я бачила, їх продають десь, щоб ви розуміли, по доларів 60, 80, а то і 100. Я поставила за 20 чимось, щоб просто його продати. Це якийсь чоп-чоп, як я зрозуміла, це ізмільчать. Дуже, дуже старий, але він новий. Там буквально до 15 доларів. А це в нас, це, як він називається, насос, також 15-20 доларів. Нарізалка, цілі носки нові, також лотом поставила. Ось такий магнітофон. Я його ще не перевіряла, наче він працює. На eBay він коштує 80 доларів. І у мене ще ось тут лежать це відьки. Також вони мають щось стоїти, бо це вінтаж, але я не знаю, скільки це буде коштувати. Може, доларів 30, 40, 50.
Основне, що ще не встиглося розібратися, тільки перебратися, це біжутерія, годинники, якісь значки, ножики. Це також всі воєнні ножики. Ось ця риба — це відкривачка, до речі, на eBay ось така риба коштує близько 70 доларів, що я була супер здивована. А ножик я хочу поставити лотом десь за 50 доларів, побачимо, як вони підуть. Також у нас є ось такі сертифікати на копійки, монети. Ці монети, вони недорогі, можна лотом їх продати десь близько 50 доларів. Також вона була, напевно, фанаткою біжутерії. Біжутерія, я не можу сказати, що є якась прям супер приваблива, це більше вінтаж, але вона в непоганому стані, і я також хочу продати лотами. Тобто там, не знаю, в лоті буде, наприклад, там 20 штук, і я його буду не продавати не супер дорого. Також є старі гроші. Так цікаво, гроші різні тут і канадські, і індійські, ну прям супер різні. Вони всі старі, я дивилась, різна ціна на них всіх була. Але дивлячись, якого року ж, і взагалі потрібно в цьому розбиратися. Я в цьому не розбираюсь, можливо, я виставлю просто всі скопом за 100 доларів і подивлюсь взагалі реакцію, чи беруть такі люди, чи не беруть. Бо, якщо чесно, прям займатися цим всім немає прям великої, так сказати, бажання це все перебирати. Годинники є дуже дешеві, прям взагалі є дуже дешеві, якісь я просто викину, а якісь постараюсь продати. Є якісь прикольні. От, наприклад, ці я прям знімала, тут воно позолота якась, да? Але, знову ж таки, я не знаю, що це взагалі за годинники. Тут на них дуже багато треба роботи виділити, але побачимо. Теж буду виставляти лотом. Ось такі вони непогані. Цікавенького ще були ось такі сірники. Це все сірники 1970 року, 1960 року. Ну, тобто реально прикольна тема. Значків було багато, деякі я вже продала, розказувала на початку відео, а деякі в мене ще є. А із такого, напевно, це все.
Також в Юніті я знайшла гіфт-карти, їх було досить трошки більше, але тільки в цих були гроші. Ось тут по 50 доларів, тобто 150 доларів на Walmart. І на цій карточці не 100 доларів, а 20 чимось, точно не пам'ятаю. Її можна використати в Вонсі і в інших магазинах. Також було 130 доларів на Trader Joe. Ми вже їх витратили. Це із того, що також, як вважатися, можна вважати, що це просто як кеш. Далі була ось така золота марка. Так, це золота марка, здається, 14 карат, я вже не пам'ятаю. Але вони недорогі. Коштують вони по 10 доларів. Тому якось так.
Також були знайдені ролекси. Вони в такому гарному стані. Я пробувала пробу зверху, вони покриті золотом. Я думаю, що це просто покриття. Ми були у ювеліра, і він нам сказав, що, на жаль, це не оригінал. Я їх продаю по 50 доларів, вони ще не продались. Можливо, комусь цікаво, якщо в Америці, то я можу вам їх відправити. Тут потрібно замінити батарейку, бо вони не йдуть, але вони в дуже гарному стані. Що є по мебелі? Ось там у нас лежать 4 стільчика. Вони класні, дуже такі вінтажні. Я їх виставила за 80 доларів, за 50, сподіваюсь, підуть. Там стоїть столик, ви зараз його бачите. Він у мене стояв 30 доларів, зараз вже 20 доларів. Просто хочу його якомога швидше збагрити. Зеркало і на фоні сміття. Це зеркало виставила за 70 доларів, воно дуже таке велике, ну, доволі таке гарне. Ось цей сертифікат, він був визначаючий в тому, чи будемо ми брати цей юніт. Це масонський сертифікат найвищого грейду, 33. Я його виставила за 400 доларів на eBay. Це дуже якби такий колекційний, і він був випущений в 1943 році. Це також є дуже давня, коли це була Друга світова війна. І ChatGPT мені підсказав, що це дуже колекційна річ, яку треба продавати дорого. Якщо чесно, я згоджусь і за 200 доларів його продати, бо найголовніша моя ціль всього цього – продати все швидко, щоб воно не залежувалось і ти зміг робити такий, знаєте, як оборот грошей. Зараз я вам покажу наступні сертифікати, які я також виставила. 3 сертифікати за 150 доларів. Ось такий сертифікат. І ось ще два. А це сертифікати тієї пані, чиї по факту це є речі, за вислуги роботи. Вони також вважаються як масонськими, але взагалі вона якби служила City of San Diego, County of San Diego, sorry. Вони тут розказуються про її роботу. Коли вона прийшла на роботу 27 лютого 1956 року асистентом. Вона була лікарем. Ну, тобто, дуже розумна жінка. Я думаю, чоловік також був дуже розумний. І ці сертифікати можна оцінювати приблизно в 150 доларів. Не знаю, за скільки вийде їх продати, але побачимо. Тільки сьогодні виставила.
Куди ми вивозили сміття? Ми це робили в дві ходки. Перший раз на машині, другий раз ми вже орендували величезний U-Haul. Весь він був забитий сміттям. Все, що ми забрали з речей, все, що я вам показала, це, напевно, відсотків 5 від того, що там було. За машину з нас взяли 69 доларів за те, щоб ми викинули сміття. За U-Haul ми заплатили 141 долар за те, щоб ми також викинули це сміття. Це звичайне публічне сміттєзвалище. Просто приїжджаєш в робочі часи, говориш, яке в тебе сміття. Якщо це, наприклад, телевізори, треба їх завести в recycle центр, але це поряд, там буквально хвилинка від цього сміттєзвалища. І потім ти їдеш, все це скидаєш, платиш, все це дуже зручно, і в тебе, ну, якби головний біль зі сміттям відпадає.
Що я вам показала більшу частину всіх цих речей, які ми здобули. Я вже сказала, що ми вже давно в плюсі, так як ми знайшли кеш. А в наступний раз я хочу все це показувати в реальному часі, як це знаходиться саме там, а не, знаєте, як оцю розпаковку. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, бо це не так легко знімається цей контент, на це потребується дуже багато часу, на це потрібно багато, так сказати, енергії, да, це все зняти, змонтувати. Дякую вам за підтримку, пишіть свої питання в коментарях. І всіх до нових відео. Дякую за перегляд. Па-па!